Якщо не педофіл, якщо не вбивця і таке інше, тоді ні. А так, якщо якісь адміністративні такі порушення, якісь там взятки, шматки, та хай йде. Чого ні?
А як ви думаєте, така людина, там педофіл або вбивця, якщо потрапить на фронт, які можуть бути неприємності?
А як ви думаєте? Ви такий молодий?
Ну, цікавить ваша думка.
Ну, так як я пропрацював в правоохоронних органах дуже довго, і на зґвалтуваннях, і на трупах я побував років 17-20, то я кажу, там вже з психікою щось не так.
Угу.
Все.
Смотря яка стаття. Яка стаття? Якщо по дурості попав, ну, буває такі життєві обставини, то пусть искупляють на війні. А якщо тяжкі статті, то саме жорстке наказання і пусть сидить в тюрмі. А вообще за возврат смертної казни.
А як ви думаєте, якщо така людина потрапить на фронт, що може бути?
Буде ще хуже. Якщо по тяжкій статті, то ще буде хуже і буде те ж саме, тільки вдвойне, втройне. А якщо людина по дурості попала, по глупості, по молодості, ну, наприклад, подбили 16-летнего подростка на воровство. Есть такі друзі. По дурости осознал, что бы не искупить вот это свое это.
Дивлячись, по якій статті.
Угу.
Ну, я просто спілкувався з кримінальниками. Це залежить від статті.
А якщо, наприклад, будуть брати тих, у кого тяжка стаття, там за вбивство, за кражу.
Це все настільки індивідуально.
Угу.
Ну,
Тож 50 на 50, так?
мабуть, 50 на 50.
Мгм.
Це треба вищолкувати кожного.
А як ви думаєте, чи буде цей процес?
Думаю, <clears throat> ні.
Угу.
Але це, ну, кримінальні елементи, вони мають, ну, можуть насправді служити в армії.
Мгм.
Це все досить індивідуально, і є такі люди, які можуть служити в армії, але не всі. Загалом не всі.
Не підтримуєте, так? А чому?
Тому що не підтримую, тому що це неправильно.
Ні, не підтримую.
А чому?
Ну, я не. Якщо він вже порушив закон, то я думаю, що він не виправиться.
Що ще раз? Угу.
У мене таке відношення.